Шанси вчасно дістатися роботи зараз мають хіба ті пасажири, які сідають на кінцевих зупинках. І то не завжди, приміром, на Городоцькій в районі метро годі дочекатися радіальної маршрутки. Тому львів'яни вимушені користуватися прохідними автобусами.
Я зараз чекаю на другу А, поки що нема. Ну, не знаю, як то з того ти. Ті, той, той, минулий тиждень нормально їздили маршрутки.
На прохідній зупинці в районі Рясного сісти вчасно на автобус майже неможливо, тож щастить тим, хто сильніший або ж нахабніший. На Левандівці пасажири в розпачі, автобуса чекають годинами.
Так.
Та як вже більше як годину стою?
На який чекаєте?
двадцять третій. Я їду в лікарню.
Другий підряд, двадцять третій не можемо сісти. Від Сяєво прийшли аж сюди, о, чоловік з паличкою. Чоловік якось я його пхала, а сама не можу доїхати. На Броньову їдемо в лікарню.
Як часто таке буває?
Постійно.
Пасажири впевнені, перевізники самовільно змінюють маршрути.
Який чекаєте?
вісімнадцятий, вісімнадцятий, сорок хвилин чекаємо. Обіцяли, кожних п'ятнадцять хвилин будуть їхати на Курмановича. То той колишній тридцять другий. Чи вони напряму зрізають сюди, не хочуть їхати, чи що?
Через морози щодня не виходить на маршрути по тридцять-сорок автобусів. Транспорт вранці не може виїхати з автопарку, виправдовуються перевізники. Неякісне дизельне пальне замерзає.
Попробуйте відкрити.
Зараз, зараз попробую. І так часто замерзають?
Та коли мороз сильний?
Та не можу.
Ні, ні, ну лишіть, лишіть.
А як ви ходите?
Та як виходжу? Розвернешся, розморозишся.
А? А якщо не розморозиться?
Так було ночував автобус.